У цьому відео звучить щира молитва Богородице Діво, радуйся. Це одна з найсильніших молитв, яка приносить захист, заспокоєння душі, благословення. Промовляй або слухай цю молитву вісім разів щодня, і ти відчуєш заспокоєння розуму та серця, захист від зла, тривог і негативних впливів, підтримку у складних життєвих ситуаціях, очищення енергетики простору та тіла, глибший духовний зв'язок із Богородицею і власною душею. Число вісім – це символ нескінченності, Божого захисту і вічного життя. Саме повторення молитви вісім разів посилює її дію, відкриваючи духовні двері для чудес, внутрішнього миру та благодаті. Нехай ця практика стане твоїм щоденним духовним ритуалом. Пресвята Богородиця чує кожне звернення і відповідає тихо, але дуже сильно. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби твоєї, бо ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі і страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби твоєї, бо ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі і страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби твоєї, бо ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі і страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби твоєї, бо ти народила Христа Спасителя наших душ.
Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі і страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі і страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі і страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти народила Христа Спасителя наших душ. Богородице Діво, до Тебе в молитві прибігаю, прошу, не погорди моєю молитвою, звільни мене від болі і страждань і допоможи у здійсненні моїх бажань. Дякую. Амінь.